Народився на Полтавщині, місто Лубни, закінчив Луганську академію внутрішніх справ, працював на оперативних посадах на Полтавщині, довгий період часу на Львівщині, зокрема займав посади начальника Львівського міського управління, заступника начальника ГУ Н П. Потім працював недовгий час в центральному апараті в місті Києві, на Сумщині, і крайня моя посада – це начальник управління внутрішньої безпеки на Волині. На сьогоднішній день я знаходжусь на Тернопільщині, досить відповідальна, як на мене, лінія роботи, посада. Дуже швидко намагаюся вникнути в оперативну обстановку, проводжу щодня заслуховування актуальних кримінальних проваджень, намагаюся відразу вплинути на те, щоб вони ефективно розслідувались, тобто не вплинути на сам процес розслідування, бо є таємниця слідства, але там, де я бачу, що є звернення громадян систематичні, на ці провадження я в першу чергу звертаю увагу і хочу розуміти, як вони розслідуються і справи не розкриті розкриваються. Найболючіші теми, які я хотів би сьогодні з вами і обговорити, і довести до громадян, це шахрайство. <clears throat> Ця проблематика не є тільки проблематикою Тернопільщини, це загальнодержавна проблема. Сьогодні люди, <clears throat> коли йде війна повномасштабна, наші громадяни досить в вразливому стані. Вони десь в розпачі довіряють іншим громадянам. І, на превеликий жаль, багато <clears throat> недобрих людей цим користаються. Якщо вивчити це питання в розрізі Тернопільщини, воно досить цікаве. Цікаве чим? Таких злочинів багато, відразу попереджаю вас, близько тисячі. І коли ми проводимо певні оперативно-пошукові заходи, слідчі дії, ми розуміємо, що самі шахраї в більшості випадків, а це більше дев'яносто відсотків, не знаходяться на Тернопільщині. Тобто у нас така, знаєте, простими словами, область потерпілих. Тобто люди, які звертаються, вони ошукані людьми з інших областей, з інших регіонів. Тобто якогось масового такого осередку, де сконцентровані ці шахраї, на Тернопільщині немає. Тому з цим є певні складнощі, скажу відверто, але зараз вживаються всі дієві заходи щодо того, щоб ці злочини були швидко розкриті і громадяни розуміли, що поліція працює. Чому це трапляється? Тому що, а, люди не обізнані певною мірою, б, люди довіряють.
Оця довіра, наша така е, притаманна риса характеру, вона тут з-, з-, такий злий жарт грає, знаєте. Тобто ми розуміємо, що коли з-, дзвонять, що десь люди потрапили в біду, десь збирають кошти там на переселенців, на лікування воїнів. І відразу, звичайно, наші люди розуміють, що потрібно допомогти, але, на превеликий жаль, шахраї цим користуються. Сьогодні будемо зустрічатися з представниками релігійних організацій, конфесій, щоб навіть на службах у нас область досить віруюча, хоча є не одна конфесія, але ходять до церкви, і щоб священники також наголошували на тому. Соціальні працівники, які будуть контактувати більше всього із населенням. Технічні можливості вивчаємо, щоб була ес ем ес-розсилка з попередженням цих речей.